Я ставлю на голосування постанову, проект постанови реєстраційний номер 1030 про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови в другому читанні і в цілому. Прошу голосувати. Підсумки голосування: за – 209, проти – 1, утримались 77, не голосували 119. Рішення не прийнято. По фракціям. Партія регіонів – 3, "Батьківщина" – 91, "Удар" Віталія Кличка – 41, Об'єднання "Свобода" – 36, Компартія України – 21, позафракційні – 17.